Сьогодні ми з вами зробимо гру «Лісова галявина». Для цього нам буде потрібно аркуш паперу, намалювати або приклеїти предмети та кришечки з намальованими цифрами. Діти, перед вами аркуш паперу, на якому розташована лісова галявина. Скажіть мені, будь ласка, якої форми аркуш? Так, форми прямокутника. А що є у прямокутника? У прямокутника є кути. Давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. А що ще є у прямокутника? Є сторони. Дві сторони довші і дві сторони коротші. А якої форми в нас кришечки? Так, круглої. А покажіть, будь ласка, мені ліву та праву сторону. Так, це в нас право, це в нас ліво. Зараз завдання таке. Розташуйте кришечками з цифрами так, щоб з меншого до більшого числа. Та назвіть їх. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А зараз покажіть мені, будь ласка, лівий нижній кут. Так, це тут у нас крапельки дощу впали на нашу галявину. Давайте порахуємо і поставимо відповідну кришечку. 1, 2, 3, 4, 5. Ми поставимо кришечку з цифрою 5. Так, назвіть, будь ласка, правий верхній кут. Що там знаходиться? Так, квіточки. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3. Ставимо відповідну цифру 3. Покажіть мені, будь ласка, правий нижній кут. Так, ось, після дощику у нас вийшли грибочки. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Яку цифру ми повинні поставити? Так, 4. Знаходимо цифру 4 і ставимо. А скажіть мені, будь ласка, що знаходиться всередині нашої галявини? Так, сонечко. Сонечко вийшло. Скажіть, будь ласка, скільки сонечок? Одно сонечко. Знаходимо цифру 1 і ставимо. Так. Скажіть мені, будь ласка, що знаходиться у верхньому лівому куту?
Так, метелики. Скільки їх порахуйте? 1, 2. Ось ставимо цифру 2. Ось так ми знайшли все, що знаходиться на нашій галявині. Давайте ще раз згадаємо, скільки сонечок у нас? Одну. Скільки метеликів? Два. Скільки квіточок? Три. Скільки грибочків? Чотири. Скільки крапельок? 5. Так, ось таку цікаву, корисну гру можна зробити і пограти в неї.